Ситуація у східних областях України змушує інші регіони задуматися над готовністю до аналогічного розвитку подій. Що робить Сумщина для свого захисту? Про що повинен знати і пам'ятати кожен у випадку надзвичайної ситуації? Саме цим питанням присвячений новий спецпроект обласного державного телебачення.
Ми говоримо про надзвичайні ситуації і, власне, як на них реагувати, як готується до таких Сумщина.
Не панікувати, не породжувати паніку, бо вона ні до чого доброго не призведе.
Первое телодвижение, услышав звук сирены, это подойти и включить радиоточку, выслушать информацию и действовать по указанию, которое будет передано из пункта управления области.
Каждому родителю сделать на рюкзаке у ребенка фамилия, имя, отчество, номер телефона, адрес, возможно, куда можно самому ребенку обратиться, чтобы он знал.
Спокійніше треба готуватися. Спокійніше.
Найголовніше, щоб спокій не перетворився на бездіяльність.
Про все це і багато інших аспектів нинішніх українських реалій ви почуєте і побачите у неділю о 18:00 та у понеділок о 19:30 на обласному телеканалі.